На різдвяному, на різдвяному виступі, що відбудеться завтра, я мав заспівати пісню «Тиха ніч, дивна ніч». І так вийшло, що два дні тому я вже готовий був заспівати цю пісню. Керівник хору мені сказала, цю пісню наприкінці концерту церква співатиме зі свічками в руках, тому, будь ласка, шукай інший варіант. Я почав шукати інший варіант, і брат Василь Мурга із Закарпаття мені, мені дуже допоміг, надіслав мені текст пісні на дуже красиву мелодію. Вона викликає у мене в душі якісь спогади. Я почав вчора вивчати цю пісню. Під час того, як я вивчав цю пісню, в мене я почав трошки так, душа наповнюється благодаттю, наповнюється таким е, миром особливим, знаєте, єлеєм, і починаєш плакати. Думаю, напевно, перевтомився, напевно, дуже хвилююся, тому що ну, зараз от за день треба вивчити нову пісню, немає музики. Сподіваюся, що брат Михайло Іващенко мені в цьому допоможе. І я вчора змусив себе, просто наказав собі відкласти телефон, нічого не робити, лягти раніше в ліжко, поспати. Думаю, і сьогодні зранку встав на свіжу голову, везу дітей до школи. Діточки, я вам забув презентувати нову пісню, співаю їм цю пісню. Е, от, і співаю цю пісню, і діти зачаровані. Кажу, хлопчик Захар, Захар у мене такий рецензент, найперший, е, гарна пісня, да, тато, треба, щоб ти її заспівав в церкві. І я сьогодні співаю цю пісню знову, вже їду зі школи, вертаюся, їду, до, е, їду додому і співаю цю пісню. І знову з'являються сльози. Я розумію, що це не випадкова річ, що дух таким чином Божий, Дух Божий торкається, торкається мого серця. І я відчуваю, знаєте, і слова на свіжу голову лягають дуже добре. І коли я заїхав е, до центру, щоб там допомогти з видачею їжі е, людям, одна жінка впізнала і каже, я е, була цієї, е, була цієї суботи на виступі вашому, чула, як ви співаєте. Е, мені, мені було дуже цікаво, я дуже вам дякую. Я кажу, ой, ви були у нас, да. Вона так, я в перший раз була у вас, але в Бога я не вірю, я атеїстка, я Бога не знаю, але я знаю, що є якась сила. І я кажу, ви знаєте, я сьогодні, сьогодні от коли е, нову пісню вивчаю, розказую їй цю історію, і теж дух торкається серця. А вона каже, ви знаєте, я теж заплакала, коли ви співали. І вона теж не знає мови. Тобто, я кажу, ви розумієте, коли такі речі відбуваються, для мене це не випадкові речі. Це не просто так у вас з'явилися сльози.
І мені в таких випадках, я просто це серцем відчуваю, я не зможу вам пояснити, звісно, я нікого не бачу. Вон, вона каже, я, я не вірю в Ісуса, я вірю, що є якась сила. Я кажу, ви знаєте, мені хочеться подякувати Богу, подякувати Господу за Його любов, за Його ласку. Це ж Він нам дає таку любов, це ж Він виливає в наші серця благодать, це ж Він дарує нам ці сльози, і ви відчуваєте таку радість, відчуваєте таке полегшення, такий спокій. І вона каже, вона мене так трошки вислухала мене. Я розумію, що кожного Господь до Бога веде різними шляхами. Але от через цей спів, бо я молюся, і Господь, бачите, Він діє, Він діє і е, відкриває мені розуміння того, що Бог живий. І я і так і приз-, я і сказав, Марина, я не можу е, дякувати стовбу. Я відчуваю, що це Господь так працює, так діє. І бачите, через спів, я дуже дякую, що ви поділилися, Господь торкається е, сердець. Тому дуже важливо це розуміти, це відчувати. І справді, напевно, моє завдання просто це робити во славу Божу, для того, щоб Господь торкнувся сердець і, знаєте, як то кажуть, е, розтопив отой лід зневіри, той лід прохолоди, і щоб люди замислилися, а що це зі мною відбувається? Це ж не просто емоції, я і так і сказав, це не естрада. Коли співаєш для Бога, співаєш духовні пісні, трапляються чудеса. І це, і це, і за, за все ми дякуємо Господу. Боже, хай Господь поблагословить вас, друзі. Дякую вам за це. Дякую за вам за підтримку і молимося, молимося і віримо, що Бог живий, і Господь чує наші молитви. І тільки перед Ним е, потрібно виливати своє серце. Ісус чує наші молитви. Ісус є нашим первосвященником, нашим заступником, нашим ходатаєм, не лише нашим Спасителем. Йому вся слава, подяка, хвала і честь.